Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо інтеграцію з Facebook лідами. Одразу відповім, що інтеграція з Facebook лідами передає не тільки ліди, а й скріншоти креативів. А якщо це відео чи GIF, то передаються Live ADS, відео чи GIF. Для прикладу, ми робимо ось такі креативи рекламні. Коли включена інтеграція з Facebook Leads в G-PLUS CRM, то дані саме цього графічного креативу передаються в картку ліда. Це дуже зручно. А давайте подивимось рекламний кабінет, на прикладі якого ми зараз проводимо демонстрацію. В нас є декілька креативів. Коли ми підключимо інтеграцію з Facebook Leads, всі креативи разом з графічним відображенням і навіть з відео будуть передані в G+. А далі ви зможете їх маршрутизувати за вашою власною логікою. Отже, спочатку заходимо в Facebook Leads та натискаємо кнопку «Встановити». Зверніть увагу, що перед тим, як встановити інтеграцію, вам необхідно бути адміністратором сторінок Facebook або бізнес-менеджера Facebook, або рекламного аккаунту, з якого ви робите рекламні креативи, запускаєте в роботу, щоб саме ці лід-форми підтягнулися в систему. Також зверніть увагу, що інтеграція з Facebook лідами підтягує скріншоти та ліди, а інтеграція з Facebook сторінками підтягує переписки, тобто це дві різних інтеграції. Посилання на те, як підключити інтеграцію з Facebook сторінками, є під цим відео, та посилання на те, як маршрутизувати ліди за вашою авторською логікою, також є під даною відеоінструкцією. Зараз натискаємо кнопку «Встановити», яку я демонструю на екрані. Facebook запитує дозвіл на те, щоб зв'язати G+ Ad Center та Facebook. Надаємо йому цей дозвіл. Якщо ви бажаєте підключити декілька сторінок або декілька рекламних аккаунтів, це можна зробити в налаштуваннях. Тепер обираємо рекламний кабінет. Ми натиснули кнопку «Встановити», вибрали сторінки та рекламні аккаунти. У мене всього два рекламних аккаунта: це мій особистий та компанія G+ Solutions. Особистий виключимо, включаємо G+ Solutions. У вашому випадку ви можете вибрати всі бізнес-аккаунти, всі рекламні аккаунти, з яких ви бажаєте імпортувати оголошення, рекламні оголошення. Натискаємо «Зберегти». Коли ми натиснемо «Зберегти», ось зараз я це зроблю, в правому верхньому кутку буде повідомлення про те, що оголошення імпортуються. Після завершення імпорту всіх оголошень вони будуть доступні в центрі реклами. Імпорт триватиме в залежності від того, наскільки завантажений у вас рекламний кабінет у Фейсбуці. В нашому випадку це відбудеться швидко, тому заходимо в центр реклами та оновлюємо його. Також зверніть увагу, що система пришле повідомлення про те, коли імпорт буде завершено.
Отже, у нас закінчився імпорт оголошень з Facebook. Тепер усі оголошення знаходяться в CRM-системі. Зверніть увагу, в CRM-системі G+ знаходяться як оголошення статичні, так і динамічні. Ось, для прикладу, динамічне оголошення. Це є медіафайл, може бути і GIF, може бути будь-яка анімація, і ви її бачите саме в інтерактивному форматі, так і статичне відображення реклами. Але статика також передається з лайками, кількістю лайків, репостами і так далі. Це надає безліч переваг для компанії. Основна перевага – це те, що менеджер з продажу нерухомості чітко знає, з якого рекламного креативу звернувся саме цей потенційний клієнт. А для менеджера з продажу нерухомості це дає можливість вибудовувати подальший процес комунікації, подальший процес продажу, орієнтуючись саме на це знання. Тобто не буде нестиковок, що менеджер консультує по одній рекламі, а клієнт насправді звернувся зовсім по іншій. Наприклад, якщо це акційні реклами або будь-яка інша ситуація. Це галузева перевага, яку надає CRM-система G+ для вас, як для забудовника, для вашого відділу продажу. По-друге, для маркетингу та маркетингових керівників надається перевага чітко знати в одному інтерфейсі, яка реклама зараз активна. Також надається можливість в звітах аналізувати, який результат роботи кожного з креативів, який креатив краще працює, який працює, скажімо так, гірше. Ще одна перевага для керівників – це можливість переглядати не лише звіти, аналізуючи цифри, а й аналізувати графічне відображення реклами. Це дуже зручно. Також ви можете доповнити вашу маркетингову та рекламну діяльність тим, що підтягувати і створювати правила автоматизації. Для прикладу, ви можете рекламу саме цю переадресовувати лише на певного менеджера, або саме до цієї реклами прикріплювати певні об'єкти новобудов, декількох чи однієї новобудови. Тобто CRM-система розширює ті можливості, яких апріорі немає у Facebook, оскільки немає ваших об'єктів нерухомості, немає бази ваших менеджерів і так далі. А на стороні CRM ви можете задати зручну логіку маршрутизації. Наприклад, всі ліди з цього креативу або всі ліди з цієї рекламної кампанії переадресовувати на цю групу менеджерів або на цього менеджера. Як це зробити? Відеоінструкція є в описі під цим відео. Ну і ще декілька переваг. Це, звісно, продвинута професійна бізнес-аналітика з деталізацією до креативу, тобто можливість аналізувати візуальний креатив. З таким функціоналом ви контрастно відрізняєтесь і відчуваєте всю красу CRM-систем і можливість будувати як професійну звітність, так і полегшити роботу щоденну, з якою ви стикаєтесь в процесі кожного дня. А в наступному відео рекомендую переглянути, як саме виглядає маршрутизація лідів з Facebook з прикріпленням креативів.